Привіт! Я Наташа, я вітаю вас на моєму в'язальному каналі, де ми балакаємо про в'язання і все, що з ним пов'язано. Отже, в цьому відео я хочу, перш за все, розповісти вам про мою нову красу, про топ Клеопатра. Також покажу вам мій <laughs> науково-дослідницький експеримент бамбук. Ну і просто розповім вам, що я в'язала протягом цього тижня. Тож, запрошую вас до перегляду і починаємо! На початку традиційно хочу нагадати вам, що зараз дуже важливо дивитись україномовний контент і підтримувати україномовних блогерів. Як це зробити? Це ваша підписка, вподобайка та коментарі під відео. Це лише 30 секунд для вас, а це дуже важливо і для розвитку кожного каналу окремо, і для розвитку всього україномовного YouTube загалом. Тож, будь ласка, не забувайте про ці маленькі деталі, і таким чином ми зможемо приблизити свою перемогу і на цьому фронті також. Тож, перш за все, давайте я вам розповім про мою Клеопатру. Я вже остаточно її доробила. Якщо ви підписані на мій Instagram, то ви вже бачили її у всій красі. В мене вийшли, ну, мені здається, дуже гарні фотографії. Тому, якщо ви ще не підписані, <laughs> то запрошую вас до мене в Instagram. Якось так стається, що зазвичай готову роботу я перше показую на Instagram, а потім вже тут на YouTube, тому що, ну, на YouTube в мене є якийсь розклад, як я відео випускаю, а Instagram – це більш така спонтанна <laughs> соціальна мережа для мене, і тому от є фотографія, я викладаю, тому запрошую вас і туди, там я також багато чого зі свого в'язання показую. Тож, що я можу і хочу сказати про цей топ? Я неймовірно ним задоволена. <laughs> Я думаю, це по мені помітно. Мені подобається в ньому все. <laughs> Просто від ось у цього красивого візерунку до ажурної вставки по низу топа. Зараз я вам вставлю відео, де буде все видно. Мені дуже подобається, як він сидить на мені, просто ідеально. Знаєте, в англійській мові є такий вираз fit like a glove, тобто сидить як перчатка на руці. Ось це саме про цей топ. Ну і колір, звісно, це просто. Я навіть не думала, що мені так сподобається такий яскраво рожевий колір. У мене, чесно кажучи, давно вже не було таких прям яскраво рожевих речей. І я прям зрозуміла, що він такий класний, він такий літній, насичений. Ну, <laughs> знаю, мені все подобається, ви бачите, я дуже-дуже задоволена. Особливо ось цей візерунок на кокетці, він такий оригінальний, такий класний. Ну, мені здається, це прям родзинка цього топу.
До речі, відео, як робити саме ось такі смужки, майстриня виклала в себе на сторінці в Instagram, тому я з радістю з вами цим <laughs> поділюся. Дуже рада, що мені не доводиться відповідати ні-ні-ні, я не розповім, це майстер-клас. Можу давати посилання на майстриню, де вона показує, як його зробити. Дуже просто, дуже легко, але, чесно кажучи, я б сама не здогадалася, як його зробити. Тому неймовірно рада, що потрапила в тестування і навчилася робити ось такі цікаві елементи. Я вже сказала, що топ сидить на мені ідеально, і заслуга в цьому дуже детальному майстер-класу, в якому не лише написано, як зв'язати, а там ще є частина розрахунків, щоб саме посадити модель для кожну фігуру. Дуже зрозуміло, дуже детально майстриня пояснює, як зробити свої власні розрахунки і зв'язати ось таку модель саме по фігурі, по вашій фігурі. Бо, звісно, всі ми різні, так? Просто по об'єму грудей дати всі розміри неможливо, тому що, ну, груди то груди, а є ще талія, є плечі, є <laughs> інші частини тіла, і вони всі в нас різні, у нас усіх. Тому ось такі майстер-класи, де вже просто все прораховано і все прописано, можна робити лише на якісь такі моделі оверсайз, де, в принципі, плюс-мінус <laughs> 2-3 сантиметри ролі не грає. А ось у цій моделі, яка має сидіти по фігурі, звісно, так не вийде. Тому там все було детально описано, я сама розрахувала, як і що мені треба там додати, прибрати, і ось такий він класний вийшов. Ну, я в захваті, <laughs> у мене навіть немає більше слів, крім того, що я в захваті. Тож дуже раджу цей майстер-клас, він знову англійською, але, в принципі, там все можна зрозуміти, ну, на мій погляд, <laughs> можна зрозуміти. Тому, якщо ви знаєте англійську або якщо ви готові їх перекладати, його майстер-клас перекладати, то, звісно, залишаю посиланнячко в описі під цим відео, де майстер-клас можна придбати. До речі, хотіла ще сказати, що я готова допомогти вам з перекладом. Якщо ви дійсно придбаєте цей майстер-клас, то можете писати мені в Instagram і, ну, не весь, звісно, <laughs> майстер-клас, але якісь там складні моменти я готова вам перекласти і допомогти вам зрозуміти з англійською. Тож, якщо у вас є таке бажання познайомитися з англомовними <laughs> майстер-класами, то, будь ласка, я завжди відкрита і готова вам допомогти. Ще хотіла сказати, що цей топ – це класний приклад, як навіть, здавалось би, більша частина зв'язана лицьовою гладдю, але ось ці деталі, так, ось ця кокетка, ажур понизу, він робить виріб дуже цікавим, незвичним, а не просто стандартною лицьовою гладдю.
Мені ця ідея дуже сподобалася, тож я <laughs> обов'язково візьму її на замітку. Ось у комбінуванні так лицевої гладі якихось візерунків. Не обов'язково все в'язати візерунком, можна зв'язати і якусь частину, і це також буде і класно виглядати, і цікаво в'язатися. Вся технічна інформація щодо топу, пряжа, вага та спиці будуть в описі під цим відео, як і зазвичай в усіх моїх відео вся технічна інформація завжди є в описі. Чому не кажу зараз? Ну, банально, я не пам'ятаю, <laughs> яка тут в нього вийшла вага, тому я краще вам напишу все точно там, і ви все зможете прочитати, якщо вам ця інформація необхідна. Топ я вже сьогодні вигулювала на вулицю, дуже в ньому зручно, комфортно, не спекотно і не холодно. Ось якраз дуже комфортно сьогодні мені в ньому було, тож я мега задоволена цим виробом. Минулого тижня я вам розповідала, що я планую в своєму топі Верес пров'язати ще один рапорт і потім провести експеримент. Для тих, хто не бачив попереднє відео, нагадаю, що топ Верес я в'яжу зі 100% бамбуку. Це для мене пряжа нова. В коментарях мені написали багато відгуків, і вони були досить різні. Хтось казав, що пряжа розтягується, хтось казав, що ні, хтось писав, що вона деформується, що з неї не можна зв'язати візерунки, а хтось писав навпаки, треба в'язати візерунки, бо лицьова гладь витягується. Коротше, дуже загадкова пряжа, <laughs> з якої не зрозуміло, що робити. Тому я вирішила, що мені треба власними руцями <laughs> її попробувати все з нею, спробувати її зв'язати, і тоді вже можна буде робити якісь висновки. Ну, тому що, по-перше за все, я все ж таки думаю, що і бамбук буває різним, в залежності від виробника він може поводити себе по-різному. А саме тому минулого тижня я проводила <laughs> науково-дослідний експеримент з бамбуком. Що я з ним робила і які висновки в мене вийшли, запрошую вас зараз переглянути. Отже, розпочинаємо мій науково-дослідний експеримент під кодовою назвою бамбук. Як я і говорила, я пров'язала раз, два, три, чотири рапорти в висоту. За моїми розрахунками, це має бути приблизно 20 сантиметрів. І тепер, що я хочу зробити? Я це полотно зараз заміряю, наскільки це можливо. Потім я його випру, знову заміряю і буду дивитися і думати, що мені з ним робити далі, в залежності від того, як зміниться полотно після прання. Тож, давайте зараз з вами разом його поміряємо. Тож, в висоту Тут посередині рапорта я поміряю. У мене зараз 18 сантиметрів. Так, 18 сантиметрів. І в ширину, так, я нібито його розрівняла. Так, в ширину це в нас зараз 43 сантиметри. На 43. Все. Тепер я його випру, я його зі спиць зняла. Тож я його випру, висушу і побачимося з вами, коли він висохне. Отже, мій верес нарешті висох. Не повірите, він в мене сох 1,5 доби. Я не знаю, чого так довго. Звісно, я його не віджимала в машинці, лише в рушнику. І ось так довго він в мене сох. Тут же щось, якась нитка вилізла. <laughs> Так, і ось в мене є полотно, яке зараз ми з вами будемо заміряти. Так, тут, нагадаю, в мене до прання було 18 см на 43. Подивимося, що сталося після прання. Спочатку поміряємо висоту. І висоту він в мене став, ну, 20 десь, так? Ну, і то так, з натяжкою. Ну, хай буде 20. Так, давайте тут запишемо. Так. Після прання він в мене став 20 сантиметрів. І ось тепер найцікавіше – це ширина. Так, міряємо. 45. Зараз, щоб вам було видно, ось так, 45 сантиметрів. Ну, якось зовсім майже не змінився. Бачите, лише плюс 2 сантиметри в довжину і плюс 2 сантиметри в ширину. Хоча зразок в ширину, бачите, був 23, став 26, там багатенько змінився, а тут майже і не змінився. Так, ну добре, це був перший етап <laughs> мого науково-дослідного експерименту. Що я планую робити далі? Далі я планую цю штуку якось одягнути на себе.
Навіщо? Тому що мені в коментарях багато писали, що пряжа змінюється від тепла. Коли її носиш, від тепла тіла, від тепла зовнішнього середовища полотно витягується. Тож будемо експериментувати далі. Зараз покажу, <laughs> як я буду його носити. Так, дивіться, що я придумала. Ось так я одягла <laughs> цей топ, можна сказати. Так, по всій довжині. Це якраз імітація того, як би він виглядав, якщо б я його просто носила на вулицю. Тож тепер я так планую по квартирі погуляти. <laughs> Звісно, на вулицю ж я в ньому так не піду. Хтось мені там пропонував марафон бігати, але ні. Я піду варити борщ. Думаю, там також буде досить спекотно. І ось і перевіримо, чи реагує якось пряжа на теплоту тіла, чи ні. Так, але ще треба придумати, як мені за собою ось ці мотки носити. Ну, зараз щось придумаю. Тож, іду експериментувати далі. І підключуся до вас, як борщ зварю. <laughs> Тоді все покажу. Так, знайшла ось такий рюкзак. Зараз сюди покладу нитки і буду <laughs> за собою його носити, бо нитку мені не хочеться відрізати, тож буду ходити з рюкзаком, з пряжею по квартирі. Отже, топ я поносила, <laughs> борщ зварила, навіть його вже з'їла. Сумарно я проносила на собі ось це полотно приблизно 1,5 години. Мені було тепленько, ну я на кухні варила борщ, розумієте. Тому думаю, що можна вже перевірити, як воно тут поживає. На мій погляд, взагалі нічого не змінилося, нікуди воно не витягнулося. Але давайте все ж таки візьмемо рулетку і все заміряємо. Так, давайте спочатку в довжину його поміряємо. Так, тут він нам показує. Ну, ті ж самі там 19-20 сантиметрів, як і було у нас спочатку. Можливо, десь тут в іншому десь буде 19, десь 20. Ну, давайте ще раз. Ось тут я вирівняла. Ну, 20, так, 20 сантиметрів, нічого в нас не змінилося. Після носіння він не витягнувся. І я запишу, бо який же експеримент без записів, правильно? <laughs> Так, 20 сантиметрів. І давайте в ширину його перевіримо також.
Зараз трошки. Так, тут 0, тут в мене 40. Ага, бачите, а в ширину він потягнувся. В ширину він став 49. Зараз вам тут не видно. Ось так. 49. 49, так. А був, нагадаю, так, 20 на 49. Так, а був 45 сантиметрів. Тобто до прання він був 43 ширина. Ну, бачите, він в мене в довжину майже не витягується. Хоча мені всі писали, що він в довжину витягується. В мене чогось він тягнеться в ширину. Цікаво. Так, ну в мене ще, <laughs> це ще не все. В мене є ще один етап знущання <laughs> над цим в'язаним полотном. Зараз я піду ще його попрасую, бо це ж я його не прасувала. Я його випрала і не прасувала. Зараз ще, ну як, не попрасую, я його відпарю. Так, я візьму праску, включу режим відпарювання і через якусь тканинку його гарненько пропарю. І ще раз повернуся до вас і зробимо ще одні заміри. Отже, остання частина мого суперексперименту. Я полотно відпарила, і давайте знову його будемо міряти. Так, спочатку в довжину. В довжину ми маємо, ну, ті самі 19-20 см. Так, зараз вам не видно. Ось так. Бачите? Нічого не змінилося. Ті самі 20 см ми в довжину і маємо. І давайте ширину його поміряємо. Знову воно не влазить, повірте мені на слово. Так, і тут також нічого не змінилося. 49 см, як і було до цього. Тож, давайте все запишемо. Після відпарювання 20 на 49 сантиметрів. Все. Мені здається, я вже всі знущання, <laughs> які можна було зробити над цим полотном, зробила. Тож я буду орієнтуватися далі ось на ці заміри, що я маю зараз, і буду вважати, що в готовому виробі полотно вже не зміниться. На цьому експеримент бамбук я вважаю завершеним. І тепер вже будемо в'язати далі.
Отже, ось так <laughs> я познущалася над цим в'язаним полотном. Мені здається, що я вже зробила все, що я могла. Тож далі я буду в'язати, спираючись на ту щільність, яку я маю зараз на цьому полотні. Ось останні заміри, які я зробила, на них я й буду спиратися. І там в мене вийшло, що ось ця довжина – це 20 см. До підрізів мені цього малувато, мені треба ще хоча б один рапорт пров'язати, щоб це було 25. Я все ж таки спробую зробити його трошки вкороченим, залишу йому можливість розтягнутися в довжину. Хоча, як ви бачите, зараз в мене ніяк не виходить його розтягнути. Ну, не знаю, можливо, все ж таки в мене такий бамбук, який тягнеться в ширину, а не в довжину, <laughs> не знаю. Тож, плани на верес на наступному тижні пров'язати ще один рапорт, і тоді вже можна буде вив'язувати підрізи, розділяти на спинку та перед і в'язати вже далі. Тож, ось на такому етапі мій топ Верес, який я дуже хочу дов'язати до кінця літа, а не в вересні. Також на цьому тижні, окрім вереса, я ще в'язала свій топ Сансет, і зараз покажу вам, що в мене з нього вийшло. Отже, в мене є ось таке вже полотно, це перед. Ні, я вам його зворотньою стороною показала, так? Ось це перед. Ось так. Це лицьова сторона, ось така цікава сіточка. Ось це в мене перед і це в мене спинка. <laughs> Так, я повністю вив'язала обидві деталі. Казала вам, що за планом я хотіла хоча б дов'язати до горловини переда, але коли вже дов'язала до горловини, думаю, ну що там вже залишати? Дов'яжу я вже той перед. А коли дов'язала перед, думаю, ну що там ту спинку <laughs> залишати? Ну дов'яжу я вже ту спинку і все. І, в принципі, це майже готовий виріб. Понизу резинка в мене вже є, тепер мені треба його зшити і зробити обв'язку горловини та пройм. Зараз горловина виглядає такою <laughs> трошки розтягнутою, але в мене тут буде ще резинка десь сантиметра на 2,5. І я думаю, що вона її гарненько призбере. І, в принципі, я і не планувала таку горловину, щоб під горло, бо це літній топ. Я, в принципі, і на зимових светрах не люблю, коли воно отаке і душить мене, я люблю трошки так свободи тут. Ну, а на літньому топі, ну, так точно треба давати свободу в горловинці. Тому, коли я дов'яжу тут ще по 2,5 см, і вона трошки його стягне, то буде все добре. Як ви бачите, тут я вже відірвалася на повну. Тут я <laughs> вив'язала і пройму, і горловину, і скіс плеча, і ще тут в мене є трошки і розширення, щоб було таке спущене плече.
Гралася розрахунками, <laughs> якими тільки могла. І знаєте, я таке задоволення від цього отримала, оце роблячи всі ці розрахунки. Потім по цим розрахункам все це вив'язуючи, прям якийсь особливий кайф я <laughs> отримала від в'язання за розрахунками. Я навіть не очікувала, <laughs> що мені так це сподобається. Ну нібито, ну що там, ну просто скіс плеча. А мені щось так цікаво було його <laughs> в'язати, бо коли ти розрахував ті петлі, а потім в'яжеш і потім ось побачити, а вийде воно, як я хотіла, чи не вийде. А ось така буде глибина горловини, як я собі розрахувала, чи ні. І коли воно все співпало, це прям таке, ура, все зійшлося. Тому я прям дуже задоволена. Ну, як, задоволена тим, що я дов'язала. Поки що, звісно, тут <laughs> нема чим бути задоволеною. Тож, я думаю, що наступного разу зможу вам показати вже готовий Sunset Top. І ще одним <laughs> літнім боргом в мене буде менше. Тож, ось такий гарний результат в'язання на цьому тижні. Ну, я задоволена, я виконала те, що я хотіла, так, і по Вересу, і по Сансету, і навіть більше. І завершила Клеопатру, і зробила класні фото. Ну, я прям молодець-молодець. <laughs> Я прям собою задоволена. Єдине, що минулого разу я вам розповідала, що планую розпочати ще новий процес з білої пряжі, але поки що ні. <laughs> Я підібрала візерунки, які мені подобаються, і так, пряжу, спиці, навіть попробувала, підібрала розмір спиць, який мені потрібен. Але навіть зразок, ну як, я починала в'язати зразки, мені не сподобалося те, що в мене в'язалося, тож наразі мені поки що нема що вам показати. Тож, ну, це буде колись <laughs> наступного разу, все одно мені треба його зв'язати, бо цей білий проєкт, він в'яжеться в рамках проєкту «Кольоровий рік», і до кінця року я <laughs> обов'язково його маю дов'язати. Тож, що я планую на наступному тижні? Ну, звісно, просувати Верес, бо дуже хочеться його вже просунути, але я казала, що він такий важкенький процес, і в'яжу я його лише вдома, в спокійній обстановці, щоб сісти і вдумчиво все пров'язати. Також мені треба, я хочу завершити Sunset Top, ну, бо не завершити це вже буде якось дуже глупо. <laughs> Бо тут залишилось що, резинки і все. А до того ж, чогось мені дуже хочеться ці резинки не вив'язувати з полотна. Чогось мені хочеться їх вив'язати окремо і потім прикетлювати. Мені здається, що так воно краще збере ось цю горловинку, бо все ж таки сітка, ну це таке полотно не дуже стабільне. І я думаю, що якщо я цю горловину прикетлюю, то воно буде краще виглядати.
Можете мені в коментарях написати, що ви думаєте. І таким чином також мені не треба буде закривати потім цю резинку голкою, я це не дуже люблю. Я просто зроблю італійський набір, як тут понизу, а потім його тут пришью. В принципі, до пришивання я спокійно ставлюся, <laughs> в мене це не визиває якогось дискомфорту пришивати. А це, принаймні, не так <laughs> неприємно, як кінчики ховати. Ось, це мої плани. І на наступному тижні це вже починається серпень, і в мене почнуться деякі новенькі процеси, про які я вам поки що не розповім. Розповім трошки пізніше. А справа в тому, що з серпня починається новий цікавий спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв». Його організували дві чудові майстрині Ліна Сергієнко та Маруся з каналу «Марусина скринька рукоділля». І я вирішила прийняти в ньому участь, бо осіннє в'язання – це завжди класно і завжди цікаво. Тож на наступному тижні я планую відзняти ще одне відео, де поділюся з вами своїми планами, що я планую зв'язати в цьому проєкті, які осінні проєкти я буду розпочинати. Я вже знаю, що це буде, тож <laughs> поділюся з вами в цьому відео. І ще <laughs> на наступному тижні я хочу за вас запросити в суботу обов'язково завітати на мій канал ввечері, тому що наступного тижня в суботу моєму каналу виповнюється один рік. <laughs> Так, це моя третя дитинка, і в неї буде день народження. Тож я в суботу запрошую вас на канал, а будемо святкувати і, звісно, будуть подарунки. І подарунки, звісно, будуть для вас. Тож обов'язково загляніть в суботу ввечері. Я не знаю, о котрій годині відео вийде, бо я його ще навіть не зняла, але десь в суботу ввечері точно буде святкове відео, присвячено першій річниці мого канальчику. Я вам неймовірно вдячна, що ви додивились до цього моменту, що ви провели цей час зі мною. А кожна ваша вподобайка, кожен ваш коментар – це неймовірно приємно для мене. Тож і цього разу чекаю вас в коментарях. В коментарях, ну що, я, звісно, знаю, що ви напишете компліменти Клеопатрі. <laughs> Пишіть, мені дуже подобається і мені дуже приємно. А також можете написати, що ви думаєте щодо резинки на Sunset Top і як вам мій <laughs> науково-дослідний експеримент. Поділіться вашими враженнями. І на цьому будемо прощатися. Дякую вам за увагу, дякую вам за приділений час. Бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Обіймаю вас і до нових зустрічей. Па-па!